Найбільш відома порода українських курей – це полтавська глиняста. Походження цих курей точно не встановлено. Вважається, що вони були створені методом народної селекції, шляхом відбору кращих особин, яких одержували при схрещуванні місцевої птиці з імпортованими породами Нью-Гемпшир, Віандот та інші, що завозилися в Україну наприкінці XIX і початку ХХ століть. Племінна робота по підвищенню продуктивних і племінних якостей полтавських курей вперше була розпочата у 1912 році у Полтавській сільськогосподарській дослідній станції. На перших етапах роботи полтавські кури мали несучість 70 яєць в рік. Середня маса яєць була на рівні 50 грам, жива маса курей коливалась від 2 до 4 кілограмів. У 1928 році на базі Полтавської сільськогосподарської дослідної станції було організовано племінний розсадник по розведенню цих курей, з якого населення одержувало поліпшену птицю. В період з 1930 по 1941 роки на більшості колгоспних ферм почали розповсюджуватись кури породи білий леггорн та інші породи, а місцеві кури були майже забуті. Проте населення Полтавщини віддавало перевагу розведенню на власних подвір'ях саме полтавських курей, кращих за м'ясними якостями, більш пристосованих до умов утримання і годівлі, та й не гірших і за несучістю. Під час Другої світової війни колгоспні птахоферми були повністю знищені. Відновлення птахопоголів'я на птахофермах проводилося в основному за рахунок закупівлі птиці у населення. Протягом 1948-1949 років співробітниками Української дослідної станції птахівництва, нині Державна дослідна станція птахівництва Національної академії аграрних наук України, було проведено обстеження Полтавської області з метою виявлення генетичних ресурсів місцевої птиці. Воно показало, що чистопородних місцевих курей на птахофермах було дуже мало. В основному переважали помісі, що були одержані від безсистемних схрещувань місцевих курей з леггорнами. У зв'язку з малою чисельністю місцевих курей першим завданням вчених було виявлення, збереження та розмноження чистопородного поголів'я.
З цією метою у дослідне господарство Борки були завезені в 1948 році з Карлівського району Полтавської області, а у 1949 році із Миргородського району цієї ж області яйця місцевих курей, з яких було одержано молодняк, і після його вирощування сформовано маточне стадо. Племінна робота з ним була спрямована на розмноження та добір птиці за продуктивними якостями. Це поголів'я стало вихідним матеріалом для створення справжнього племінного стада полтавських курей. Вони добре реагували на поліпшені умови годівлі і утримання. При впровадженні поглиблених методів селекційно-племінної роботи давали 140-170 яєць на несучку і на той час були представлені трьома типами – глинясті, зозулясті, чорні. Породу курей полтавська глиняста як нове селекційне досягнення було затверджено у 2007 році Міністерством аграрної політики України. Це птиця спокійного темпераменту, з глинястим забарвленням оперення, трояндоподібним гребенем, що зараз рідко зустрічається у більшості промислових порід. Має світло-коричневе забарвлення шкаралупи яєць. Цінними особливостями птиці цієї породи, на відміну від інших, є ніжне соковите м'ясо, підвищена генетична стійкість до неопластичних захворювань, хвороби Марека. Птиця гарно відчуває себе як на подвір'ї, так і при клітковому утриманні. Несучість становить біля 245 та може доходити до 270 штук яєць за рік продуктивності. Маса дорослих курей 2,2-2,4 кг, півнів до 3,5 кг. Яйце середньої маси 58-60 грамів із забарвленням від кремового до коричневого кольору, з високим вмістом жовтка до 29%, що обумовлює високі смакові якості. Вивід молодняку 82-87%. Курчата золотистого кольору.